У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка «Праліси Горган. Об'єкти всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО» з нагоди дня народження природного заповідника Горгани. Зважаючи на статус заповідника як суворого режиму, відвідування території обмежене та доступне тільки для науковців. Тому і презентовано різні фото, щоб присутні змогли побачити недоторкану природу у її прадавньому вигляді.
Глядачі можуть побачити світлини, які були зроблені в межах проекту підтримки природозаповідних територій України. Це працівники проекту, фотографи ходили по у межах наукових досліджень по нашій території, проводили наукові дослідження і е, цікаві яскраві моменти бачили і фотографували. І ми вирішили ці моменти, щоб побачили більше, ширше коло населення, і сьогодні робимо таку виставку.
Остап Мальгівський на заході як художник та своїм баченням розповів про природу. Митець каже, що навіть впізнав деякі стежки, коли свого часу ходив по горганах та фотографував природу. А щодо стану лісу, то каже, не рубають.
Фотографії гарні, бо тому що в горах поганої фотографії нема, бо гори наші – то є краса наша. Тут цікаві фотографії, і деякі отакі стежки піз-, і пізнаю, може навіть і по тій стежці я йшов колись, залежить, де то знято. Ну, я хочу сказати, що я по горганах ходив дуже багато тут. Ходив я, зокрема, ходив на Березовачку пару разів, разів п'ять-шість, може було. Навіть бо тут у мене є компанія, то ми ходили, ми навіть кожного через рік ходили на могилу Грома, і там ми палили свічки, молилися і зразу ту природу всю бачив і фотографував. Там є така гора Козі Горган. Я на ту гору ходив, дуже красива гора і дуже малоприступна. Я на ту гору ходив, я знаю, перший раз пішов ще давно, десь в далекому шістдесятих роках, своїм товаришем одним, був такий художник Нікітін.
Вже перед присутніми Ярослав Петращук пояснив на важливості збереження природи в реаліях динамічного сьогодення. Водночас наголосив, що також важливо й бачити ту красу, яка охороняється недаремно.
Ворог знищує людські ресурси, попри то, ворог так само знищує і природні ресурси. На даний момент величезні пожежі на сході, на півночі України, величезні об'єкти природозаповідного фонду зараз палають. Тисячі гектарів на даний момент горять. Це і Національний природний парк Слобожанщина, і Святі Гори, і ряд інших об'єктів природозаповідного фонду, які дійсно є тим надбанням українського народу, і які, на жаль, зараз знищує ворог.
Оскільки ми так само є об'єктом природозаповідного фонду, ми є в області найвищий ступінь охорони маємо, ми є природний заповідник. У нас найбільша, найсуворіша охорона і у нас заборонений будь-який туризм, будь-яке відвідування нашої території, але однак, оскільки кожен українець зобов'язаний бачити і мати дійсно гонір за те, що він є українець, те, що він є спадкоємцем цієї природи, ми організували таку фотовиставку.
Для тих, кому вдалося прийти на виставку, також було презентовано відеоряд зроблених матеріалів, а сама виставка тривала три тижні.